Попри небезпеку та замінування, жителі Миколаєва йдуть купатися у місцевих водоймах. Пляжний сезон під забороною ще з дві тисячі двадцять другого. Втім, рятуючись від спеки, люди збираються біля води. Чи відомо миколаївцям про причини заборони та небезпеку такого відпочинку, дізнавалася Наталя Якобсон-Белібова.
Володимир прийшов на один із пляжів Миколаєва разом з онуком. Чоловік каже, все життя купався влітку у Південному Бузі, тож і зараз війна не завадила.
Ну, ми по пояс більше не заходимо. Стараємося, щоб не нарушати. Береженого Бог береже і акуратно купатися. Та й все. Я так вважаю.
Миколаївці знають про заборону пляжного сезону в місті і також про причини, через які цю заборону запровадили.
Ну так, так, є заборона певна, але, як бачите, людей тут повно. І я теж. Замінування територій і інші певні схожі причини.
Головна причина, через яку миколаївці порушують заборону міської влади купатись у водоймах – аномальна спека, що є нетиповою навіть для півдня країни.
Коли є світло, ми вмикаємо просто кондиціонер, а поки немає світла, ну ніяк. Ти просто ходиш по квартирі і весь мокрий. Але сьогодні я вирішила прийти сюди і взагалі намаг... ну, намагатись якось <laughs> спасатись від спеки.
Навіть у будні в робочий час на одному з найпопулярніших пляжів Миколаєва в мікрорайоні Намив десятки відпочивальників. Більшість прийшли до річки з дітьми. Рятувальники ж попереджають, дно не перевірене, тож люди наражаються на небезпеку.
Заборона на купання діє у зв'язку з тим, що дно є необстеженим. Там може бути мінна небезпека. А також у зв'язку з тим, що на невизначених місцях для купання, для відпочинку відсутні рятувальні пости. А це означає, що у випадку надзвичайної ситуації відсутня екстрена допомога. Попри наші рейди, люди нехтують нашими правилами і все одно йдуть у воду, купаються, і дітей багато купається. Все, що є в наших силах, ми робимо.
Нині в Миколаївській області офіційно діє лише один пляж у місті Нова Одеса. Він відповідає і санітарним нормам.
Під час таких температур є велика ймовірність захворювань громадян на різноманітні захворювання, збудники яких можуть знаходитись у водоймі. Нашою основною метою було проведення профілактичної роз'яснювальної роботи серед громадян щодо, по-перше, заборони купання, по-друге, особистої безпеки під час перебування на пляжі, під час перебування на водоймі.
Цей рейд не перший і не останній, кажуть рятувальники та поліцейські. Подібні перевірки пляжів триватимуть до завершення купального сезону. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».